Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. Одразу переходимо до найважливіших подій на цю хвилину, до новин з фронту.
Ну, на жаль, ми починаємо з трагічних подій. Сьогодні окупанти вбили ще одного військового Збройних сил України. Ось більше поки інформації немає. Ну, повідомляється, що це був 24-річний хлопець. Дуже молода людина. Ось, ну, з самого ранку в штабі ООС повідомляли, що був один обстріл. Ну і за минулу добу окупанти 6 разів зривали так звану тишу.
Росія тим часом нарощує ударне угрупування біля кордону, про це повідомляє розвідка. І зацитую я Вадима Скібицького, це представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Одне з військових загроз – нарощування угрупування військ російських військ біля державних кордонів України. Раніше ми такого не спостерігали. Такі великі приміщення були у 2014-2015 році, коли почалася безпосередня агресія Росії проти нашої держави. Ну і, власне, в нас є трошки відео, це вже Sky News, вони опублікували, як це здається, Воронежська область.
Вмикай, подивимося, це гарматне російське м'ясо з Воронежа. Ось воно.
At a railway station just south of the city of Voronezh, there's a small military camp.
Зроби тихіше його там.
The ground's all cut up. A lot.
Ну, ось ми бачимо, як вони там тренуються, щось відбувається.
Це 200 кілометрів від українського державного кордону, так?
Так. Так. Ну і ми знаємо, що на російських пропагандистських медіа там триває істерія, що Україна там загострює нібито ситуацію. Ну, до речі, ось ж остання заява від Сергія Лаврова. Маємо, він коментував, йому журналісти ставили питання щодо поставок турецьких байрактарів в Україні. Це бойові безпілотники. От, і він так от сказав, теж зацитую. «Я відразу скажу, що ми всім відповідальним країнам, з якими спілкуємося, Туреччина одна з них, настійно рекомендуємо проаналізувати ситуацію, вічні войовничні заяви київського режиму і застерігаємо їх від того, щоб вони підживлювали ці мілітаристські настрої. Нас, мілітаристські настрої, значить, так?
Ну,
Ось, і ми знаємо, що ось днями турецький Байрактар, ось ми можемо показати карту, як турецький Байрактар, ну, він уже український, пролітав біля східних областей України. Ну, а ось так він виглядає на картинці. Ось це Байрактар. Ми бачимо, що він може нести бойові заряди.
Ну і разом з тим знаємо, що кремлівські медіа уникають розмов про накопичення військ на українсько-російському кордоні і про чисельне збільшення своїх військових угрупувань на окупованій частині Донбасу. І нагадаємо трошки те, що ми казали вже сьогодні зранку, так, Назаре, ну, вдень, про те, що генсек НАТО завтра зустрінеться з головою МЗС України. Так?
Так, зустріч відбудеться в штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. І от, звичайно, тема розмови буде накопичення військ російських біля українських кордонів та ескалація на сході України. Тобто ми бачимо, що майже щодня гине український воїн від російських окупантів і терористів.
Ну, а у Білорусі вимкнули Euronews і почали транслювати російську «Побєду».
Слухайте, це, я б сказав, що це повна діч, але, як каже Роман Скрипін, аншлюс Білорусі відбувся.
Але не можу. <laughs> Так, чи що?
Схоже на те, що так воно, в принципі, і є. Я пам'ятаю просто, коли ще починалися і тривали протести, як затримували там білоруські медіа, які, скажімо, незалежні медіа, їх, цих журналістів затримували, операторів, прямо в прямому ефірі хапали, ефіри переривалися. Це і, я пам'ятаю, вже не пам'ятаю конкретно які медіа, але це точно було, це все можна перевірити в Ютубі, це все є, і ми в нашому...
Ну і ми маємо трошки офіційної позиції від Білоруського міністерства інформації. Вони пояснили це тим, чому, власне, почали транслювати російську «Побєду» замість Євроньюзу. Бо термін дії дозволу на мовлення Євроньюзу в Білорусі, він просто закінчився. Ну, буває таке.
Ну, це так би офіційна така позиція, але ми знаємо, що, не договорив, що російських журналістів, тобто путінських пропагандистів, з тої ж Russia Today, їх чомусь не чіпали. Вони бачили, що це російське типу медіа, і все, вони їх не трогали. Ніхто <laughs> з російських пропагандистів не страждав. І більше того, на центральних каналах Білорусі російські куратори так само вони потім курували процес і, ну, вони показували, як потрібно висвітлювати ці всі події. І ми зараз бачимо теж, яка діч триває на білоруському телебаченні, там уже і про загніваюча Україна, і ці всі кліше російські вже повним ходом починають розкручуватися.
Ну і переходимо до нашого судді Тупицького. Я не знаю, можна його називати головою Конституційного суду, бо врешті його то призначили його ще за часів Януковича, потім був довго.
Указ Зеленського скасували.
Ну, указ Зеленського це вже свіже, так, що скасували указ Януковича, а тепер Тупицького не пустили на засідання Конституційного суду, яке він сам, власне, і скликав.
Ну і <laughs> як повідомляють ЗМІ, то засідання не відбулося, але через те, що не було не Тупицького, а те, що просто не зібралася потрібна кількість суддів.
Не може добратись бідолашний на роботу.
Мені сподобалося, як він сказав, що його не пускають, і він сказав, ну я надалі залишатимусь тоді суддею і головою Конституційного суду, як захочете.
Що?
Отак.
Ситуація напружена.
Так, ну і взагалі ситуація з Тупицьким дуже цікава, бо ще є 49 народних депутатів, які звернулися до суду, і також вони просять відмінити указ президента Зеленського, який відміняє указ президента, ну, скасовує указ Януковича.
Ситуація вкрай напружена. Скасовує. Скасовує указ. Так, ну це все такі смішні історії. Ну, на цьому у нас все. Більше новин читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь на наші соціальні мережі, на наші сторінки соціальних мереж umn.ua. О 20-й не пропустіть програма «Фронт» про війну. Ну, а з вами були Назар Задарій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.